Всім привіт! У нас Hyundai, Hyundai Kona, електричка. Ось такий агрегат з таким пошкодженням. Зазора нема. Якби воно навіть це є. Тут все вкатлешене отак. Отак. Чого так показую, бо це все просять відновити. Кришка теж вроді би небагато. Та як небагато, ну якщо глянути на ту, то багато. Тим більше, що я її відкривав. Та побачив тут. А, блін. Ну от дивіться, це має бути рівне. А у нас наскільки воно завернуто туди, що пальці геть ховаються. О. Це все завернуто, все вон заломане, ну і тут. Зараз в першу чергу розібрати, тобто зняти бампер, накладку, фонарь і салон. Я не пам'ятаю, я їх дуже-дуже давно ці кони робив, я з них починав, з цих електричок. Ну, якби в роботі. Ці і ліфи ці нові були. Це був 18, 19, 20 рік. Просто що я не пам'ятаю, чи там є доступ туди, хоч трошки. Бо, блін, ну бачимо, як воно має йти. А що в нас є? А в нас тут просто. Не знаю. Ну, мені з одної сторони цікаво це все, з другої сторони просять. Якби попробуємо. Побачимо, що в нас з того вийде. Бо це щось треба зробити під мінімум шпаклі. Ну, таке відеречко. Ну, може два. Добре, буду розбирати. Далі будемо щось дивитися, щось робити. Так, трошки підрозібрав. Хочеться сильно, звісно, пожалуватися це на конструкцію, але не буду. Хтось буде розбирати. Просто здуреть можна, щоб карту достати, щоб бампер зняти. Ну, якби доступу у нас. Ну, та нема ні до чого. Що це? Це хіба доступ? То не є доступ. Блін, це просто капець. Ну ладно. Треба було, щоб тут у нас отвір був на все, тоді було б попроще. Ну, якби деякий момент робити. Ладно, щось будемо. Дальше треба розбирати. Фонарика зняти. Цього ж. Так, візьмемо трошки, попробуємо кришку відтягнути. Зараз буду дивитися туди, чи фонарі там я не потрощу. Да, стрьомно, конечно, його так все виламую.
Так, тут у нас вилізло, у нас воно було сховане. Ну, але це має бути рівно, але щось, я кажу, не так ламає, як треба. Ось як воно має бути. Ну, значить, будемо ще якось іншими методами. Блін, та машина грязна, ну нічого. Так, проклеївся, попробую ще так. О. Аж не цікаво. <laughs> Все це, типу, якби підвихлипнуло. Ну і добре, будемо потрохи. Оце звідти треба вистукувати. Це вистукувати, ну, це вистукувати сюди назовні, а це сюди треба буде. Бо так не дасть, там ота скляка. І, та там їх багато тих скляк, але все рівно хоч приблизні форми треба зробити. Тоді буде щось до цього. Ну, з цим, от поки це роблю, думаю, де тут в першу чергу зацепитися. Оце дуже паршиве місце завернуло. По-перше, кант іде. Щоб по цього завертусика не було. Було б трошки. Ой, дякую. Та що ж це таке? Було б трошки краще, ну, з цим боротися. А так ще не хочеться лишньої роботи собі просто наробити. Ну, що в планах там є одна штука. На цей участок побачимо. Все згодом. Тако, нічого я не придумав. <laughs> Поки що. Вирішив спробувати. Все-таки спробувати. Тут нема де закладну поставити, там вплотну прижато до усилителів. Я хотів просверлитися і туди Закладну, типу таку, щоб по це. Бо тут, виходить, вже поворот. Якби тут мені тягнути сюди, ну не. Блін, показую. Отут поворот. Тут тягнути сюди трошки не цей. Хочу попробувати так. Оце, блін, аби розвернути якось. Не хочеться плоскогубцями лізти, бо тут аж канти такі йдуть інтересні. Як вам покажу? О, ось такий кантик же ж іде. Та це взагалі бредова штука таке спасати. <laughs> Ну не знаю, зараз он наклеїв, взяв балона, думаю, блін, балон стоїть стільки років. А я мапом грію клей. Так он поставив собі на бляшку, зараз там на маленькому вогні воно підтримується постійно. Коротше, і отак. Правда, руки вже попечені, та все капає. То на руки, та це тут отак трошки. По це внутряка попідстукував. Ще треба тепер отута все розвертати його. Блін, ну поки лишив ту кришку, бо, по-перше, руки порізав, побив, там всередині якісь всякі торчаки. По-друге, і нема зараз начисто там наголо робити, поки отут треба виставити під бампер все, тоді кришку по цьому всьому. Тут, щоб виставити, треба хоч що-небудь почати робити, того <laughs> не знаю. Зараз клей стине, я думаю, що тут нічого не буде. Або я порву ці пластмаси, або так і це. Ну, нічого. Попробувати треба. Даю таке. Буду тягнути, мабуть, покажу як. А може не покажу, щоб не позоритися сильно. <laughs> Ну що, відірвемо пластмаску. Блін, як класно йде. Ай, би чимось десь помогти може. Чи зараз як стукну, то буде тримати. Чуть-чуть є. Ні. Так не хоче. Не хоче, не хоче. Не хоче, не хоче. Це не хоче. От що ти йому зробиш? Тут залом такий цей. Що рвем? Ладно, тягне, капець.
Так, ладно, не будемо ламати інструмент, треба переклеїтися зараз. Але ну ви бачили, да, як воно волочить. Волочить потрохи. Блін, я зараз так не хочу варитися до неї. Можна було тут просто за кант приваритися, в сторону відтягнути це. Тоді б тут легше пішло. Оце де я тільки можу постукати, і то так невзрачно зсередини. О, а зараз я відтягнув. О, там зараз закладушечку можна зробити. В принципі, клей тема. Так. Клеїться не буду, поставив закладну. Ну так, все, попробуємо. Так, так, що вам тут щось було видно, ні? Ось така у нас зараз тут фляпа. Метал розтягнутий, я його ще розтягнув. Так, оце треба гарно достати. Дуже. Дуже гарно. Зазорчик. Його не було. Але ж ми пам'ятаємо, нас натягнуто ще буде.
Пішли. Зазорчик, огонь. Він є, він більший, ніж був, він класний. Ну, ще ж не всі витяжки. Ось якось так. Так, зараз треба це побороти. Тут, звісно, котлета повна. Треба це завертати сюди. Ну і так по чуть-чуть. Був би тут оцей доступ більший, такий великий, як в Теслі. <laughs> В тройки. А було б поцікавіше, то можна було б його так от гепать гарненько. А так щось зробимо. Та все рівно вже пішло, ще чуть-чуть можна мазати. Якби так. Щось трошки погепав, по це. Блін, прикол, цю яму не можна ніяк. Раз 4-5 приклеївся, вверх трошки вийшов. Мабуть, в напрязі. Те все. Ну, отак, поки така ригання, вже тут в наглу наче теж просверлився, туди відтягнув трошки. Те все, щоб не варитися поки що, все воно порозірване. Що хочу сказати, от напишіть мені в коментах, що краще. Спасать повністю оце все ж тут, ну, тут заварить, тут куча позаварювок, треба буде це все. Оце все треба буде усаджувати, плюс оцей же шкантик треба гарно вивести. Ці всі, то есть, тут буде м'ясо з його. Чи клієнти в мене класні. І я вчора почав вечором, бо тільки вечором машина зайшла, скидати їм деякі речі, що є крила, те все в Україні. Ну, якби я крила не просив, бо теж лізти туди для чого. О, і привезли мені ось таку запчастуху. Вона бита, но там, де мені треба, в принципі, вона ціла. Я планую замінити якось отак. Ось так замінити оце крило, щоб цей всей був цілий. Внутряк побачу, можна внутряк частково замінити. Можна внутряк просто, що як я зніму крило, я оте все, в мене от наглядний приклад є внутрячка. Його цей вирівняти. І в нас виходить, що з оцього фаршу буде один єдиний шов, ну, не рахуючи точок зварювальних. Як на мене, це набагато краще. Шпаклівки не буде, тільки на шву. Ну, от я скільки казав, там відеречко, можливо, два, ну пів відеречка все на все. Вже економія буде по шпаклівці. І та по всьому краще, по бамперу, по тому всьому, що ж тут росте. А от ви просто напишіть в коментах, тому всьому ніколи не просив, щоб там хтось щось писав, але це, ну от я би було краще. Вже клієнт побачив, каже: "О, так його ж можна спасти". Це. Кажу, да, можна, але кажу, ну, для чого, якщо є <laughs> деталька.
Ось, і отака штука. Так що буду трошки готовий там, трошки тут. Та й будемо робити потихеньку, будемо дивитися. Та ще з кришкою роботи буде багато. І тут буде багато, бо це треба вирівняти. Ну, буде мінятися. Так, ну максимально отак десь. О. Все рівно отут. Якби це ще треба потягати трошки, по те все, щоб було добре. Отак я вирішив зробити. І, в принципі, добре, що так вирішив, щоб ціляком його все менше всяких підгонів. Єдине, тут зазорчик треба трошки менше зробити. По версі. Ну, хоча він якби такий йде, ну все рівно буду варити, будеш втягувати, того мені треба буде звідси чуть-чуть його ще сюди. При це. І треба ще врізати стичок, взяти, мабуть, міліметровим кругом. От я зараз все підготовлю, кругом почищу, де треба ще, попідстукую. І тоді, мабуть, виставлю тут по зазору приблизно. Цей розмір, ну цей розмір стає, отак прижати, стає 9,9. Да, треба просто 99. <laughs> О, я думаю, що буде красота. Не думаю, а має бути. Можна буде врізати. Подивитися ці ще. Оцей кант. Бо і те, і те вдарене, блін, якраз в тому місці удари закінчувалися. Та й отаке, добре, буду підганяти, бо час іде. А воно все стоїть на місці. Отак. <clears throat> А отак я вже зварюю. Отака шляга. І печу. Поки що без всяких щоток, без всяких дуйчиків. Трошки там, трошки тут. Тут гаряче, бо я це все валив сплошняком. <clears throat> Ну, не відчуваю, щоб сильно надувало. Поправиться спотером, якщо треба буде. Таке без фанатізму. Там, там, там. Більш-менш зазори повиставляв і печем, бо нема часу. Займаюся кришкою, трошки покажу.
Кришка ще дуже страшна. Сильно порозтягувало ті всі метали. Та й, блін, ніяк не привезуть мені ці пластмаси. Бо так я бампер то накидав. Ну, плюс-мінус нормально, але все рівно от ще цю відстань, що визнать. Тут то зробив максимально під напільник, щоб шпаклівки було мало. Та й отак якось. Того працюю. Довезуть же пластмаси, тоді можна буде тут довести її до кінця, цю кришечку. Там всередині, звісно, вона така пожмякана, що жесть. Ну нічого, зробимо. Пошпаклюють, буде гарно. Покажу, як у нас всередині получився шовчик. Ай. Блін, ну що таке? Ось такий валік по всьому периметру. Чистанув його щіточкою і цинкарем залив. Там захочуть, хай собі ще обробляють. Тим всім, але і так вже буде захищено від цього. Такий, ну кажу, валік прикольний получився. Ось так якось поки що. Так, закінчив роботу по ній. Ну, лишилось дещо зібрати, то вже буду збирати, бо не знаю, чи потім вдасться просто зняти, як получилося. По дверях зазорчик весь повністю розкритий, весь гарненький. Дверки, ну, взагалі, тут все у нас класно. Стоїть ці всі пластмаси. Все стоїть. Кришечка. Прийшлось багато усадочок робити, бо ну, там бачили, які тут розтяги були. Тут, тут, тут. Того так, зазорчик, бомба, фонарики, все стоїть класно. Так, ще карту, правда, не кинув. Ну тут теж, наскільки можливо, все максимально вирівняв. Все по резинці прилягає. Закривається гарненько. Ну і зазорчик у нас весь рівний, як і з цієї сторони. Все мазнеться, краснеться. І буде суперово. Ось. Нічого, у нас все гарно, все чітко, все просто так, як треба. Ну, якось так, добре. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Слава Україні! До нових зустрічей.